Ось така частинка, теж з цією метою, щоб відділити город. Тут посаджені туї, ялівці, але ще й така цікава рослина, як будлея Давида. Правда, цього року вона зиму не пережила, вимерзла вщент, хоча мала вже такий стовбур, як моя рука за товш... за то, як там, ну, товщиною моєї руки. Гарно квітує, ніби бузок, пахне і сотні метеликів. Мала ловить їх тут ціле літо. Задоволення таке має. Ось які гарні прирости на ялівці. Молоді. Так. Ще один кущик. Трояндочка. І тут теж починають молоді троянди. Це Lady of Shalott. Ну, вони ще лише починають цю красу набирати. І Golden Celebration. Ось дві Lady of Shalott. І по боках дві Golden Celebration. Схожа така. Але потім квітка, коли стає вже. Ох, так подивитися, піонії видно. Golden Celebration. Це самі насіялися нігела, але люблю я її. Люблю. Клубничка, як без неї. Троянди лише починають своє квітування. Тут трояндарій, а весною тут тюльпани, нарциси, всі весняні квіти. Катальпа бегонії видно. Ну, то зараз є такі вже гарні, бачу, з пістрявим листям, жовтим, з фіолетовим. Ну, це проста. Керія варігатна теж відквітувала. І ось тут теж є така рослина, яка рідко зустрічається в садах. Ну, звісно, це ще маленький, бачите, яке в нього стебло. Так називається бересклет крилатий. Крило, так би мовити. Так, бачите, на стовбур ніби крила. Осінню це спол. Полум'я вогнища. Полум'я вогнища. Ото Марія маленька. Бузульники як гарно красуються. Їм там подобається і хост. А зараз ще покажу одну для Хмельниччини рідкісну рослину. Але це вже рослина не декоративна, а їстивна. Інжир. Інжир. Ось такі вже Висять, будемо куштувати скоро. Другий раз він тут у нас не доспіває. Ну, взимку треба теж повкривати його, побавитися з ним, але то ж все-таки смачно і своє. Ось малини стільки багато. Ремонтантна, яка родить до морозів. Яка гарна вже клубничка, потрібно її вийти позбирати. Швидше Ніки, бо Ніка й зелені збере. Алікант. Цього року отримала від своєї подруги Світланочки. Дякую, дуже хотіла, він і квітнув. Це такий кущ, який пахне все листя, стебла, кажуть, і коріння, не знаю, не пробувала. І такі схожі, як у магнолії, немов магнолії, квіточки. Довго дуже трималася квітка, там було одне суцвіття, але він приживається. Тому поки що так. Ось ще одна рослинка, яка і краса квітів має, але ще й можна її їсти. Ось акебія шоколадна. Кажуть, як цвіте, то пахне шоколадом. Ну, ще не знаю. Другий рік в ріст пішла гарно. Ну, подивимося, що буде. Чи потрібна їй пара для того, щоб утворювали ось деревоподібна гортензія, гости підбивають. Ось таке коло з молодилами, а всередині варігатний лабазник. Світиться зсередини, буде квітувати теж. Ось іриси, їхній бал. Так, а тут <laughs> закрили сливу хесею. Таку цікаву сливу теж з таким листям. Ось, яке гарне. Ми теж гарні, правда, кажуть, дельфініум. Ось як будуть гарно ремурмуси квітнути. Надзвичайно гарно. Шавлії естафету прийняли свою.
Ось яке вже гарне листя, пижмо. Навіть не треба цвітіння. Такий потужний гарний кущ. Так. Ялинка купресіна. Люблю хвойні. Люблю. Ось джеделох. Ну, ще маленький, звісно. Варігатна вейгела. Квітне лише голубим, гарно наростає, швидкий темп. А там є з темним листям, правда, зливається шишками, та ще й коти поламали, квітне червоним. Калина складчата квітувала, теж гарно пообрізала ці флокси шиловидні. Ось така вже тут у нас бегонія. Буде для тіні. Ось там ми живемо.